Коли вони чують умови, більшість не вірять, кажуть, а як це так? Бо 100 днів там нічого не повертати, на будь-що. А в чому тоді, кажуть, вигода банку?
Слово кредит — це дуже такий тригер для людей. Не користувалися зазвичай більшість людей і не знають, як воно працює.
Перше, це, як завжди, мені кредити не потрібні. Ми чуємо це, ми розуміємо, що всі люди бояться кредиту, особливо зараз, коли військовий стан, ніхто не знає, там, що буде завтра, чи буде робота, чи не буде.
Пільговий період 100 днів. Ефект вау. В інших банках 55 або 60.
Картка їсти не просить, вона є цілком безкоштовна в обслуговуванні, вона може бути віртуальна.
Пільговий період і на зняття, і на перекази, і на розрахунок.
Обслуговування безкоштовне – це саме те, що їх чіпляє.
Продається легко. Клієнти, коли чують 100 днів, вони погоджуються швидко.
Просто приходять, хочу кредит, все, продаж.
Якщо клієнту пояснити більш детально, то вони 90% випадків погоджуються.
Я користуюся.
Це як парасолька. Вона не завжди потрібна, але може виручити в певній ситуації.
Запасний гаманець на всякий випадок. І можна в будь-який момент нею скористатися.
Легкість в оформленні. Зайшов, пару кліків і її оформив.